Сьогодні 11.12.25 року засідання двох спільних комісій. Комісія Дубовецької сільської ради з питань фінансів, бюджету, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійна комісія Дубовецької сільської ради з питань планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності, екології, транспорту, планування територій, будівництва, благоустрою та регуляторної політики. На засідання комісії виноситься три питання. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на 22-25 роки в новій редакції. Доповідач, головний спеціаліст відділу економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Бойко. Прошу.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Добрий день.
Сьогодні виносимо на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на 22-25 роки. А саме, ми пропонуємо внести зміни в розділ село Дубівці та доповнити його слідуючими заходами. Це є облаштування артезіанської свердловини для водопостачання жителів вулиці Стуса села Дубівці Дубовецької територіальної громади. Термін виконання 2025 рік, сума коштів для фінансування 2 мільйони за рахунок місцевого бюджету. Слідуючий захід – облаштування артезіанської свердловини для водопостачання жителів вулиці Героїв Майдану, село Дубівці. Обсяг коштів 2 мільйони з місцевого фінансування, з місцевого бюджету. Слідуючий – облаштування артезіанської свердловини для водопостачання жителів вулиці Івана Франка. Обсяг коштів 2 мільйони. І ще один захід по селі Дубівцях – це облаштування артезіанської свердловини для водопостачання адміністративних приміщень за адресою площа Незалежності, село Дубівці, сума коштів 2 мільйони. Також пропонуємо внести зміни по Межигорецькому старостинському окрузі та доповнити його облаштуванням артезіанської свердловини для водопостачання жителів вулиці Бандери в селі Межигірці. Сума коштів на 2025 рік 2 мільйони гривень.
У когось є якісь питання, зауваження?
Нема.
Немає.
Нема.
Голосуємо, так?
Так. За.
Так.
Всі за, рішення прийнято. <clears throat> Може, ви, Богдан Іванович?
Ні, ні, та що?
Про надання, друге питання. Про надання згоди на придбання нежитлової будівлі за адресою Івано-Франківська область, Івано-Франківський район, село Тустань, вулиця Галицька, 41 у комунальну власність Дубовецької сільської ради. Доповідач Оксана Бойко. Прошу.
Дякую.
Значить, керуючись статтями 25, 26 і стаття 60 Закону України про місцеве самоврядування, а також відповідно до статей Цивільного кодексу України та з метою придбання нежитлової будівлі для потреб ветеранського простору Дубовецької територіальної громади, просимо надати згоду на придбання у комунальну власність Дубовецької територіальної громади в особі Дубовецької сільської ради нежитлової будівлі, що належить на праві власності фізичній особі Ільницькій Надії Іванівні, яка проживає в селі Тустані, за договірною ціною 425 тисяч гривень, загальною площею 127,5 метрів квадратних.
Є якісь питання, зауваження?
Нема.
Голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Третє питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач начальник фінансового відділу Галина Крис.
Враховуючи розпорядження обласної державної адміністрації, листи головних розпорядників коштів, враховуючи протокол засідання комісії з питань придбання в нерухому власність, просимо проект рішення, виносимо на сесію проект рішення про внесення змін до бюджету. А саме, враховуючи очікуване виконання дохідної частини бюджету, пропонується здійснити перерозподіл між кодами класифікації доходів та збільшити її на загальну суму 265 тисяч 560 гривень, які спрямувати сільській раді 243 тисячі гривень. З них для забезпечення діяльності добровільної пожежної команди 35 тисяч, це на ремонт автомобіля пожежного. Також на виконання заходів програми соціально-економічного розвитку Дубовецької територіальної громади 114 тисяч гривень для оплати технічні умови за приєднання до електроенергії свердловин в селі Дубівці. Три точки приєднання. Для виконання заходів програми утримання та ремонту автомобільних доріг 99 тисяч просимо збільшити для перевезення щебеню для підсипки доріг. По відділу культури збільшити бюджетні призначення на 17 тисяч 560 гривень. Це для проведення заходів у галузі культури і мистецтва. Відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації номер 542 від 3.12 зменшити субвенцію у складі доходів загального фонду бюджету на суму 10 тисяч 356 гривень. Відповідно, зменшити бюджетні призначення, які були передбачені сільській раді для видатків для поховання учасників бойових дій. Відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації номер 560 від 11.12 Зменшити субвенцію в дохідній частині місцевого бюджету, яка була передбачена для забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму 61 тисяча 429 гривень 44 копійки. Відповідно, зменшити її в бюджетних призначеннях, які були передбачені сільській раді для відповідних витрат. Зменшена обласна адміністрація тому, що в нас вересень і жовтень не була заповнена ця посада, кошти не використані ці. Відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації номер 557 від 10 грудня пропонується врахувати у складі доходів загального фонду сільського бюджету субвенцію з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей ветеранів, осіб з інвалідністю, які отримали під час проведення заходів з забезпечення національної безпеки і оборони з відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації на суму 2 мільйони 401 тисяча 986 гривень 41 гривень. Відповідно, спрямувати її сільській раді для подальшого перерахування для реалізації, для капітальних трансфертів населенню. Відповідно до протоколу засідання комісії, який відбувся з придбання нерухомого майна у комунальну власність, відповідно листа сільської ради пропонується збільшити доходи спеціального фонду, які надійшли від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають у комунальній власності, на суму 475 тисяч, які спрямувати сільській раді. З них для програми придбання у комунальну власність Дубовецької сільської ради 425 тисяч для придбання саме цього нерухомого майна, яку ви даєте згоду на придбання для створення ветеранського простору. Та на суму 50 тисяч гривень для апарату управління виникла необхідність придбати газовий котел для адмінприміщення села Дубівці. Спрямувати частину за вільного залишку коштів загального фонду на суму 151 тисяча 188 гривень сільській раді. Це для забезпечення оплати праці по різних кодах класифікації, а саме для апарату сільської ради 65 тисяч гривень, для забезпечення пожежної безпеки та в сільській раді 41 тисяча 500, для центру надання соціальних послуг 44 тисячі 682, 40 тисяч 351 гривня. Так, враховуючи листи клопотання розпорядників коштів, перерозподілити в межах бюджетних призначень, тобто не збільшуючи їх бюджетні призначення між кодами класифікації видатків. Можна, якби, ну, тут не детально не оголошую, ми не додаткові призначення не даємо.
Так.
Виникає необхідність десь збільшити, десь зменшити.
Ви нас ознайомили попередньо, ми зі всім згідні.
Честь.
І дуже вам дякую.
Дякую.
Ну, так.
Дякую, є. Всі є, всі.
Ви молодець, вас вже так все.
Виходимо на нуль.
Пане голово, ми вас слухаємо.
Зауваження, пропозиції?
Нема.
Нема.
Нема. Голосуємо. Рішення прийнято. Четверте питання. Про безкоштовну передачу основних засобів з балансу комунального підприємства «Добра справа» Дубовецькій сільській раді на баланс Дубовецької сільської ради. Доповідає інспектор з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Володимир Шинкевич.
Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі хочу підтримати, щоб ви підтримали щодо передачі пожежного автомобіля з балансу комунального підприємства «Добра справа» в Дубовецьку сільську раду. Зв'язано це з цим, тому що у нас був водій, водія мобілізували на даний час, і у нас є людина, яка пройшла підготовку і має можливість працювати на цій автодрабині, яка працює в Дубовецькій сільській раді. Дякую.
Задовільний.
Є пропозиції, запитання?
Нема. Зауважень нема.
Нема. Голосуємо.
За.
Так, засідання комісії завершено. Дякуємо всім за увагу.
Щиро дякую.